Вітаю, друзі! В безкоштовній версії немає можливості записувати відео більше десяти хвилин, тому я продовжую у наступному відео. У минулому відео ми закінчили на тому, що а, я рекомендую вам виконувати елементарну вправу по дружбі фігурам, з фігурами, про яку я розповідав багато разів і на каналі, а також підписатися на платний, але недорогий телеграм-канал. Ми зараз робимо такі інтерактивні книжки у форматі телеграм-каналу. І у цьому телеграм-каналі ми розбираємо саме, а, вчимося краще бачити дошку, вчимося краще відчувати фігуру. Тобто ви працюєте у закритому форматі, працюєте з, е, я відповідаю, даю поради, даю лайфхаки, ви пишете там і свої відповіді. Це дуже-дуже крутезна робота, яка корисна всім і зробить вас сильнішим. Ну, звичайно, якщо ви власник найкращого шахового абонементу, то вам ще буде відповідна знижка, тому що власники шахового абонементу – це не лише та безліч послуг, яка повинна оцінюватися у десятки разів дорожче, аніж коштує абонемент, але це ще й бонуси при купівлях таких цікавих послуг. І так, друзі, а ми продовжуємо розбирати помилки та не помилки з цього пазл-шторму. Тут після тура це три, тура це три, король це три, білі роблять хід е п'ять. Звичайно, це спроба надихнути життя у пішака еф п'ять, але після а два і а один ферзь ми проводимо ферзя першими і легко виграємо. Так, що у цій позиції? Чомусь я не відразу відчув, що тут мат у два ходи, якісь секунди втратив. Ну, звичайно, ферзь еф три, тура е два і ферзь е два мат. Начебто й бачив це, але щось в мене там запаморочення було. Тут просто завлікаємо ферзя, короля під коньову вилку. Ось щоб краще бачити ці вилки, ці всі ідеї, саме для цього і треба виконувати ті вправи по дружбі з фігурами, які я розповідаю. Я вже розповідав, що закритий телеграм-канал. Можна просто замовити книжку, якщо ви не хочете інтерактивний зв'язок, хоча це набагато краще. Можна замовити книжку і працювати самостійно. Так, тут тура де один, завлікаємо короля, після король де один, кінь це три, виделка і з'їдаємо смачного ферзя. Тут аш два, якщо король на еф один, аш один ферзь, якщо король на аш один, з'їдаємо слона на еф два. У цій позиції я щось втратив час, шукав щось. Що тут шукати? Ну нічого немає, просто забрати ферзя, потім забрати слона. Дуже безглуздо віддав час. Тут теж дуже безглуздо. Ну шах, що робити? Бити, звичайно, слона. Вони нашого ферзя, ми їх ферзя, потім ми туру і ми залишаємося зайвою фігурою. Тут просто чи як заснув, чи ще щось. Ну віддав е, час на рівному місці.
І тут, і тут. Ну, бачив я, що ферзь е вісім це не мат, бо ферзь закриється. Ну, навіщо я тут віддав час? Просто якийсь провал був на цих трьох позиціях. У цій ситуації теж довго, ну що, я не можу, ну, звичайно, під ударом ферзь тактики не маю, тому що під, підміняти ферзів, потім забрати слона. Начебто й бачив це, але запаморочення. Тут вже швиденько ферзь це два, ферзь а чотири з розгромом. Там на ферзь а три, ферзь це два, король а один, ферзь а чотири, ферзь а три, була б виделка кінь б'є це два, і ми б з'їли ферзя. У цій позиції просто тура же вісім на слон же п'ять забрали спочатку ферзя, потім слона. Тут слон контролює поле а один, ми перекриваємося кінь це три, після слон це три граємо король це три і кінь. Коню дуже важко вести боротьбу проти крайніх пішаків, я вже про це розповідав, це особливості коня, тому що на краю дошки в коня кінь контролює дуже мало полей. Ну і у цій ситуації тура де чотири ми встигаємо з'їсти коня, і при цьому тура захищає ферзя, і ми залишаємось зайвою фігурою. У цій позиції елементарна кінь еф чотири, загроза ферзь аш три, шах і ферзь же два мат, тому білі зіграли кінь же один і після кінь е два залишилися без ферзя. Тут якось на секунду щось запаморочився, ну, звичайно, слон це три, забираємо захисника ферзя, а потім з'їдаємо ферзя. У цій позиції я вирішив невірно, тому її відкриємо. Друзі, єдина невірна позиція, але за це були санкції, зняли з мене якісь секунди. Тура де один, ми бачимо, що туди ферзь проїжджає, б'ємо. І що? Спочатку потрібно було тура де вісім заїхати, так? А після ферзь еф один вже побити на а два. Ось тут я не... А, ну це б я, звичайно, <laughs> ну, зрозумів. Але справа, що тура де вісім, так, і на ферзь еф один ферзь а два, так. Так, а я, друзі, схибив, ну, чесно кажучи, схибив у цій позиції, відразу побив ферзь а два, і після слон бе два ми бачимо, що ми бачимо, що на слон бе два буде ферзь це два зв'язка, і білі лише без пішака з шансами на рятування. Тобто я забув, ну, елементарну дію долучити з темпом туру до гри. Це, звичайно, моя помилка, і тому все вірно, з мене зняли рейтинг. Так. У цій позиції, ну що, ферзь де п'ять, щось довго, ну елементарний же мат, що мені почудилося? Ферзь де п'ять, кінь е чотири, ферзь е чотири, тура еф три, ферзь б'є еф три, і це вже мат, тому що король на же один не може піти, там слон. Так, дивна помилка від мене, ну це не помилка, дивно, що довго думав. Тут перевантаження тури, тому слон б'є де три, ферзь б'є де три, е, шах. Якщо ферзь не б'є на де три, то в нас просто зайва фігура, а якщо ферзь б'є на де три, тура це один, це шах. Королем не можна побити, бо, бо туру захищає ферзь. А на взяття турою ми забираємо вже беззахисного ферзя на де три.
У цій позиції, ну, зрозуміло, що тура D на еф сім, бо ця тура підвисає. Навіщо я втратив, втратив ці секундочки, не знаю. У цій позиції так, я побачив, що не можна слон е п'ять через ферзь шість мат, ферзь за допомогою двох слонів ставить такий елементарний мат, але чомусь я, ну, довго, як для себе, ферзь де чотири знаходив. У цій позиції взагалі щось розгубився. Ну, звичайно, тура еф один, король еф один, ферзь еф вісім. Якщо король е два, то ферзь еф два шах, і куди б не пішов білий король на де один або де три, то ферзь де два мат. Ферзь у поєднанні з цим конем дуже-дуже небезпечний. Взагалі, ферзь і кінь – це найсильніший тандем. А якщо тура еф один, король еф один, ферзь еф вісім, ферзь еф три, то конєва виделка кінь де два і кінь б'є еф три. Потрібно було швидкіше вирішувати це завдання. А тут я спочатку ледве не схибив, хотів зіграти ферзь це два і на короля два. Ну, на короля один, звичайно, ферзь б'є де один шахом. Але на короля два ферзь де один вже не так зрозуміло, бо буде ферзь бе п'ять і білі переходять до контратаки. Їх ферзь та кінь атакують пункт бе сім. Тому після ферзь це два, короля два, звичайно, кінь це три. Я це зробив, але секундочки, на жаль, втратив. У цій позиції все дуже легко. Забрали ферзя, потім забрали беззахисного коня. Тут ферзь де один, тура де один, тура де один. Якщо конем закриється на е один, слон де чотири, зв'язка, виграємо ферзя. Якщо королем йде на еф два, слон де чотири, зв'язка, кінь не може бити на де чотири, тому що він зв'язаний турою з еф вісім. Тут а, урочистість зв'язок, е, зв'язок. Слон еф чотири, відволікаємо туру від поля е один, і після тура еф чотири, ферзь е один, це типове поєднання ферзя та тури, це мат, здається, ласточкин хвіст. Так, тут щось задовго. Ну, ферзь еф три, король же один, слон це п'ять, це ж начебто зрозумілі дії, де білим доводиться віддавати ферзя, і після ферзь це п'ять б це навіть тура е вісім спроби поєднати тура, тури з конею в атаці в білих немає, тому що ми заберемо конем. Це дуже важливо, тому що, наприклад, після тура е вісім король де сім хід програє через тура де вісім мат. Запам'ятайте таку ідейку. У цій позиції щось теж довго, ну все ж просто, як я пішов, тура бе вісім, кінь де шість, ну звичайно слон де шість, ферзь еф один не має ніякого сенсу, довго. А цю просто що не встиг вирішити, я ходив і не встиг, так, тура еф п'ять, ферзь еф п'ять, тура еф п'ять і... ну так же ж, я ж то вирішив вірно, то просто часу, можливо, не вистачило, так, тура еф п'ять, ферзь еф п'ять і з'їв, ну звичайно, і виграв партію. Друзі, таку вправу Puzzle Storm я рекомендую вам виконувати кожного дня. А також рекомендую написати мені, розповісти про себе і запитати, як вам найкраще розвиватися у шахах. Підтримуйте канал та ставте такі питання. А також, а також оберіть свій шлях розвитку разом з нашою школою ШУП. Ось, наприклад, я вам порекомендував книгу або такий у форматі інтерактивної книги, телеграм-канал, де ми будемо вивчати дошку, можливості фігури і такі вправи, Дозволя... Допомагають навіть моїм учням, майстрам і гросмейстрам. І вам допоможуть тисяча відсотків. Лайк, підписка, підтримка каналу майже обов'язково.